Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю, друзі! Я Олена Саєнко, учителька української мови та літератури. Сьогодні на уроці поговоримо про стилістичні особливості засобів словотвору та частин мови. Слово «стиль» багатозначне. Ми часто вживаємо його в житті. Наприклад, стиль інтер'єру, стиль одягу, стиль митця. Походить слово «стиль» від латинської мови, означає «паличка для письма», тобто письмове знаряддя, яке використовували в часи античного Риму та середньовіччя. Цікаво, а як ви створюєте власний стиль одягу, добираєте взуття та аксесуари? Що може вплинути на вибір? Мабуть, настрій, риси характеру, звички, комфорт, ритм життя, музичні вподобання та інші складники. Часто одяг є способом самовираження. Ми комбінуємо різні речі, що є в нашій шафі. Доповнюємо свій стиль зачіскою, аксесуарами. Такий процес відбувається й у мові. Для вираження думки ми добираємо різні слова, залежно від ситуації спілкування. Наприклад, говоримо про моду. Слово «говоримо» має нейтральне значення. Можемо вживати його в будь-якому стилі мовлення. Послухаємо одне речення. І знову він патякає про мої джинси. Слово «патякає» має значення говорить багато про щось неістотне, пусте. Його ми вживаємо в розмовному стилі. Що ж таке стиль мови? Це сукупність засобів, вибір яких зумовлюється змістом, метою та характером висловлювання. Стилі мовлення вивчає розділ мовознавства, що називається стилістикою. Згадайте, як ви обираєте лук, збираючись на прогулянку? Можливо, одягаєте зручне худі та джинси, або улюблену футболку поєднуєте з джогерами. Так само і в мові. Ми використовуємо мовні засоби залежно від сфери та форми спілкування. Тобто стилістика, як і мода, це про вибір. Поговоримо про стилістичні засоби словотвору. Пригадаймо, як утворюються похідні слова. Наприклад, слово «подумати». Утворюємо його від твірної основи «думати» за допомогою префікса «по». Це префіксальний спосіб словотворення. А ось слово «базовий» утворили від іменника «база» за допомогою суфікса «ов». Це суфіксальний спосіб. Цікаво, а слово «затишок»? Твірною основою є іменник «тиша». Тобто одночасно приєднали і префікс, і суфікс. Це префіксально-суфіксальний спосіб.
Слово «перехід» утворюємо відкиданням суфікса в слові «переходити». Такий спосіб словотворення називається безафіксним або безсуфіксальним. А слова «максі-одяг» та «вічно-зелений» утворюємо поєднанням основ або їхніх частин, способом складання. Пригадаємо правила орфографії. Максі-одяг пишемо разом, бо перша частина максі є іншомовним компонентом та визначає кількісний вияв, дуже довгий. А вічно-зелений – це прикметник, утворений від словосполучення. Зелений як довго? Вічно, тому пишемо разом. Ще одним способом словотворення є абревіація – творення нових слів шляхом поєднання початкових складів кількох слів або перших літер слів словосполучення. Наприклад, ЗМІ розшифровуємо як засоби масової інформації. Порівняємо такі два словосполучення – майбутнє життя та творімо майбутнє. У першому слово «майбутнє» є прикметником. Ставимо запитання від іменника «життя яке?» Майбутнє. А в другому словосполученні слово «майбутнє» є іменником. Ставимо запитання «творімо що?» Майбутнє. Такий спосіб творення називається переходом слів з однієї частини мови в іншу. Прослухаємо уривки із треків виконавців Волошин та Хас і Володимира Дантеса. Пошукаємо спільнокореневі слова, визначмо, яке з них похідне.
Сонце там за вікном знову манить теплом, ніби каже, все добре тепер.
Липи на дворі, липне до спини, сонечко пече, що ти хочеш ще?
Від слова «сонце» утворюємо спільнокореневе «сонечко» за допомогою суфікса «ечк». Він надає значенню слова додаткового відтінку пестливості. Утворене слово «сонечко» можемо вживати в розмовному, художньому стилях. А ось у текстах офіційно-ділового та наукового стилів слів із суфіксами, що надають позитивного або негативного відтінку, не використовуємо. До речі, суфікс є одним із найвиразніших засобів стилістики. Особливу виразність мають зменшено пестливі суфікси еньк, есеньк, ісіньк, усіньк, юсіньк, ик, ичок, чк, ечк, иц, тоненький, дрібнесенький, манюсінький, суконька. І суфікси зі згрубілим значенням, емоційно негативним відтінком иськ, їськ, ищ, їщ, дівчисько, хлопчисько, ручище, ножище. Послухаємо такі речення. Обираючи светр, звертаємо увагу на склад та колір. Мій біленький светрик є базовим у гардеробі.
Порився в шафі, вийняв на декілька розмірів більший светрище. У першому реченні слово «светр» має нейтральне значення. У другому спільнокореневе слово «светрик» має відтінок пестливості. У третьому реченні слово «светрище» утворене з допомогою суфікса «ищ» зі значенням збільшеності. Негативну оцінку мають у відповідному контексті і слова, які вживаємо із суфіксами позитивно оцінними. Наприклад, виникла проблемка. Що одягнути? Цікаво, чи знаєте ви, як її розв'язати? Значна частина суфіксів утворює слова з абстрактним, узагальнювальним значенням, які вживаємо в науковому, офіційно-діловому та публіцистичному стилях. Це іменникові суфікси ан, ен, от, ість, їзн, ізм, ств та інші. Нарощування, зіставлення, широта, щирість, реалізм, посередництво. Для книжних стилів також характерні прикметникові суфікси альн, увальн, ювальн, арн, ярн, ичн, ічн, їчн, соціальний, молекулярний, хімічний. Послухаємо речення. Авангардизм в одязі – це завжди щось нестандартне. Силуети, крій, фігури або аксесуари. Слово авангардизм утворили за допомогою суфікса «изм», який виражає абстрактне поняття. Цікаво, чи є авангардні речі у вашій шафі? Пропоную поговорити про префікси. Вони також можуть надавати словам стилістичного забарвлення. Слова, утворені за допомогою префіксів, використовуються в розмовному та художньому стилях мовлення. Наприклад, прадавні люди виготовляли одяг із кольорових лляних волокон. Префікс «пра» вказує на давність. Слова, утворені за допомогою цієї морфеми, вживаються в художньому стилі. Книжного забарвлення надають словам запозичені префікси анти, архі, екстра, контр, псевдо, ультра. Антимода – це соціально-культурні явища, що виражають підкреслений протест моді. У художньому та публіцистичному стилях емоційно-експресивних відтінків надають словам іншомовні префікси гіпер, архі, ультра. Наприклад, застосування інноваційних технологій може зробити одяг ультрасучасним. Чули про розумний одяг, який може інтерактивно взаємодіяти з довкіллям?
У текстах офіційно-ділового та наукового стилів ці префікси стилістично нейтральні. Особливого забарвлення набувають слова з кількома префіксами. Наприклад, «попочекали ми, поки почнуться знижки на улюблену колекцію». Повторення префікса «по» вказує на тривалість дії. Але ж які зручні кросівки можна придбати, правда ж? Слова, утворені безафіксним способом, оновлюють емоційну насиченість названих предметів завдяки їх незвичності. Такі слова використовуємо в художньому стилі. Прочитаємо рядки з вірша сучасної поетеси Ніни Бойко та спробуємо відчути осінь. Відлітає поволі літо, догорає ранкова синь. Іменник «синь» утворений від прикметника «синій» через укорочення твірного слова. Складні слова виконують різні стилістичні функції. Вони можуть вживатися як терміни в книжних стилях, насамперед у науковому. Наприклад, лукбук – колекція фотографій, що демонструють певний образ, одяг чи стиль одягу. Прет-а-порте – одяг із колекцій, який створений для масового виробництва. У художньому та публіцистичному стилях складні слова виражають емоційні відтінки. Прочитаймо рядки з поезії нашого сучасника Юрія Піжука. У ці хвилини я бачив долю, яка торувала мій шлях. Вона сонцесяйна і стокрила. Емоційного забарвлення можуть набувати абревіатури, особливо, коли їх активно вживаємо в усному мовленні. Наприклад, від ес бе у утворилася ес бе ушник, від ес ем ес – есемеска, від англійської абревіатури ай ті з'явився айтішник, а абревіатура піар прижилася в нашій мові на позначення зв'язків із громадськістю. Від цього слова утворили й інші слова. Здогадалися, які? Піарник, піарниця, самопіар. До речі, піарники працюють над стилем одягу багатьох відомих особистостей. Адже стиль одягу може багато всього розповісти про людину. Цікаво, якому стилю надаєте перевагу ви? Можливо, це романтичний або діловий, спортивний або вільний, класичний чи ретро, кежуал чи авангард. Імовірно, чули про осінній капсульний гардероб десять на шістнадцять. Тобто з десятьох базових предметів гардероба можна створити шістнадцять різних образів на кожен день. Варто спробувати, як на мене. А ми з вами поговоримо про десять частин мови та їхнє вживання в різних стилях мовлення.
Прослухаємо уривок із поезії нашої сучасниці Ліни Костенко. Життя як вокзал. Зупинки, аварії, перон, гучномовці, зали чекання, черга, буфет, каси. У тексті переважають іменники. Це надає висловлюванню ґрунтовності, розважливості, статичності. А ось інший уривок із твору Ліни Костенко. Спробуйте визначити, яка частина мови переважає. Здається, часу й не гаю. А не встигаю, не встигаю. Щодня себе перемагаю, від суєти застерігаю, і знов до стрічки добігаю. І не встигати не встигаю, і ні хвилиночки ж не гаю. Упевнена, що впоралися. Так, це дієслово. Переважання дієслів надає висловлюванню динамічності, експресивності. Дієслова відтворюють через мовлення не лише фізичний рух, динаміку, а й зміни в думках і почуттях людини. Було нам важко і було нам зле. І західно, і східно. Було безвихідно, але нам не було негідно. У цьому уривку з одноіменної поезії Ліни Костенко переважають прислівники. Вони допомагають деталізувати і виразнити перебіг подій, про які йдеться в тексті. Ми з вами розглянули висловлювання, створені в художньому стилі. Поговоримо про інші стилі мовлення. В офіційно-діловому стилі найбільше іменників, а з вигуків продуктивною є лише певна частина етикетних формул. У розмовному стилі більше дієслів, адже ми робимо акцент на дії, прагнемо сказати більше, використовуючи менше слів за невеликий проміжок часу. Порівняймо. Український дизайнер Іван Фролов розробив одяг для Бейонсе. А тепер наступне речення. Створено, працюю далі, не зупиняюсь. Крім того, кожна частина мови має граматичні особливості, синонімічні форми, нейтральні чи стилістично забарвлені. Послухаємо ще одне речення про українського дизайнера. Іванові Фролові, попри складнощі, вдалося виконати замовлення для музичного кліпу Сема Сміта. Чи не здалося вам, що в поданому реченні присутня одноманітність? Зокрема, у фрагменті Іванові Фролові я в обох словах використала закінчення давального відмінка «ові» – Іванові, Фролові. Запам'ятаймо стилістичну норму та спробуємо скоригувати це речення. Іменники чоловічого роду другої відміни мають у давальному відмінку однини закінчення «ові» після основи на твердий приголосний та «еві-єві» після основ на м'який або шиплячий приголосний. Є ще й паралельне закінчення давального відмінка «у», «ю», яким варто користуватися тоді, Коли поряд стоять у цьому відмінку два іменники чоловічого роду, з яких один уже має закінчення ові, еві або єві. Погодьтеся, Іванові Фролову сприймається не так одноманітно. А ось українська дизайнерка Лілія Літковська одягає першу леді України. До речі, як вважаєте, я правильно використала іменник дизайнерка? Поговоримо про фемінітиви. Іменники жіночого роду, які найчастіше вживають стосовно назв професій, занять і звань. Фемінітиви можемо утворити за допомогою суфіксів к, ин, иц, ес. Наприклад, редакторка, учителька, поетеса, науковиця, дослідниця. У сучасній мові вони є стилістично нейтральними. У кадрових документах назву професії за бажанням можна вказувати у фемінітиві. Наприклад, дизайнер, дизайнерка. Тож сміливо вживайте фемінітиви та збагачуйте мову. Продовжимо. Порівняємо такі словосполучення: висока мода та висока мода. Яке з них, на вашу думку, вживаємо частіше? Звичайно, висока мода. Слово «висока» – це прикметник жіночого роду. Має закінчення «а», тому це повна стягнена форма. А ось «висока я» – це не стягнена форма прикметника. Стилістично забарвленими є нестягнені варіанти повних прикметників. Наприклад, темне є, чорнява я та короткі прикметники, як от дрібен, зелен, рад, срібен, які вживаємо переважно у фольклорі, розмовному мовленні, у поезії. Наприклад, дрібен дощик, зелен клен, чорнобривая дівчина. Проста форма вищого і найвищого ступенів порівняння прикметників переважає в публіцистичному, розмовному та художньому стилях. Складена форма ступенів порівняння прикметників має відтінок книжності, тому вживаємо її в науковому та офіційно-діловому стилях. Наприклад, покажіть мені щось досконаліше, і я дуже сильно здивуюся. Порівняємо з таким реченням. Існують археологічні докази того, що люди мали більш досконалі технології для виготовлення одягу. А ось числівники нейтральні з погляду стилістики. Хоча на деякі аспекти ми повинні звернути увагу. В офіційно-діловому та науковому стилях перевагу надають не збірним, а кількісним числівникам. Яскравим стилістичним прийомом є і використання замість числівників інших частин мови, зокрема іменників, для позначення великої кількості, безлічі, як, наприклад, у реченні «Є сила силенна крамниць», де продають одяг.
Поговоримо про стилістичні особливості дієслів. Цікаво, як правильно продавати одяг чи продавать одяг? Обидва ці дієслова можна вживати. Проте продавати використовуємо в усіх стилях, а продавать лише в художньому та розмовному. Це саме стосується форм на зразок. Беремо – берем, ходімо – ходім. Ті з них, що довші на один склад, є нейтральними, а коротші використовують у розмовному та художньому мовленні. Послухаємо ще одне речення. Їду я недавно в метро та бачу дивну рекламу одягу. Звернімо увагу, що я використала дієслова теперішнього часу «їду», «бачу» замість минулого «їхала», «бачила», щоб наблизити вас, слухачів, до події. Це ще одна стилістична особливість дієслів – уживання одного часу в значенні іншого. А ось службові слова не називають предметів чи будь-яких реалій. Проте допомагають увиразнити мовлення, додати відтінків значення. Здебільшого сполучники стилістично нейтральні. Наприклад, і, та, бо, щоб, коли тощо. Частину сполучників уживаємо в розмовному й художньому стилях, як от аби, буцім, буцімто, одначе, отож, себто. В офіційно-діловому та науковому стилях переважають такі сполучники. Зважаючи на те, що, унаслідок того, що, завдяки тому, що, з того часу як. Послухаймо речення. Богдане, одягни теплішу куртку, зважаючи на те, що сьогодні прохолодно. На вашу думку, чи доречно в ньому вжити сполучник, зважаючи на те, що? Звичайно, ні. Адже це речення має ознаки розмовного стилю. Використаємо сполучник «бо». Богдане, одягни теплішу куртку, бо сьогодні прохолодно. Уживаючи прийменники, також звертаємо увагу на стиль спілкування. Прийменники внаслідок, у зв'язку з, згідно з, відповідно до, стосовно, залежно від, з метою, у питанні, властиві офіційно-діловому та науковому стилям. Наприклад, навчимося добирати одяг відповідно до сезону. А прийменники проміж, побіч, щодо, насупроти, попри, притаманні розмовному й художньому. Наприклад, проміж друзів ішли свої балачки. Частка стилістично важлива, бо надає висловлюванню додаткового відтінку. Наприклад, у реченні «Що ж ви обрали?» Частка «ж» конкретизує запитання, що спонукає до конкретнішої відповіді, передає більше, ніж звичайно, зацікавлення щодо неї.
Тож, створюйте свій стиль, будьте унікальними, урізноманітнюйте мовлення, адже стилістика, як і одяг, це про вибір. Почуємося на наступних уроках.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.